Сьогодні 13 грудня, свято Андрія. Наша компанія відкриває сезон на Буковелі. От ми під'їхали на 15-й підйомник і зараз звідси починаємо катання по схилах. Катання ми починаємо з Ліндвейну. Це наші чарівні блондинки, які сьогодні будуть супроводжувати на трасах. Ну і заслужений лижник Любомир.
Я собі уявляю, як Саша.
Перед вами траси. Зараз на Буковелі більше 50 кілометрів трас. Ми починаємо катання з 15-го підйомника. Ось бачите, ось такі черги. Ну, вони швидко проходять. Ми знаходимося на верхній точці витягів 14 і 15. Ось бачите, звідси відкривається дуже красива картина на підйомники. Тут на протилежній стороні ви бачите підйомники 8 і 11. І ось кількість народу на вихідні. Щоб ви мали уявлення буковельські траси, зараз ми їдемо по синій трасі, це така спокійна полога траса. Вона відпочивальна. Любомир задом їде. Зараз тут діляночка буде трошки складніша. Ось бачите, яка кількість людей на трасі. Ми знаходимося на другому підйомнику. Це, можна сказати, центральний, один з центральних підйомників. Тут є різні бари, ресторани, різні магазинчики. Ось тут можна і дітям відпочити. І ось вдалині це другий підйомник. Він один із самих старих. Це перед вами п'ятий підйомник. Ось бачите, це чорна траса. А зараз перед вами другий підйомник. Друга траса, одна із самих старих.
Найбільш популярний.
Його дуже полюбляють, бачите, наскільки людей, наче мурашок.
Як мурашок.
В цій же частині знаходяться котеджі, як бачите,
Турки будували.
турецькі працівники їх збудували, колиби.
А ось унизу канатка для тих, хто не має лиж. Це любителі споглядати пейзажі. І ще одна картинка. Це вже перед вами Буковель. Відпочивально-гостиничні будівлі. І ось там вдалині гора. А зараз ми знаходимося на другому підйомнику. Це перед вами другий спуск. На ньому знаходяться, бачите, різні колиби. Тут вже їх дві. Любомир, давай! Зараз ми спробуємо кататися на другому. Ось бачите, Любомир вже полетів. Я так не зможу з фотоапаратом. Але це траса червона, вона досить складна. Так що тут не розженеш. Тут проходять навчання дітки. Ми зараз спускаємося на перший підйомник. Перед вами Говерла і Петрос. Звідси відкриваються надзвичайно чудові краєвиди. Траса тут рахується синьою. Ось бачите, багато діток. Не всіх ще виходить досить кататися. Ось бачите, яка малюня, вона вже на лижах. На кожному підйомнику дуже багато, бачите, різних колиб, ресторанів. Надзвичайне відчуття польоту. Хто не був, не вміє кататися, однозначно. Це перший підйомник. А зараз ми знаходимося на ось такій площадці. Це оглядова площадка. Звідси відкривається дуже гарний краєвид на Петрос з правої сторони і з лівої сторони це Говерла. Ось внизу траса спуску на перший. Для загальної картини ми зараз відвідаємо одну колибу, що ви глянули, як воно виглядає всередині. Ось так.
Для любителів подихати є ось такі цікаві майже відкриті варіанти, але тут досить не холодно, тому що пленка, ви бачите, і тут можна спокійно пообідати. Всі траси на Буковелі окружає ось такий смерековий ліс. Надзвичайно цілюще повітря. Тут можна побачити навіть інколи і зайчика, і лисичку. І він, бачите, впритул знаходиться до трас. Ми піднімаємося на гору Довга. Вона має порядком 1372 метри. Це найвища точка на Буковелі. Ось бачите, підйомник і досить високо ми тримаємо путь. Ми знаходимося на найвищій точці на Буковелі. Це гора Довга. Ось там вдалині вітер. Як і всюди ви бачите, коли можна посидіти, пообідати. І перед вами гірський масив Чорногірський. Лучший Буковель! Зараз ми знаходимося на 15-му. Ось зараз перед вами в наступному цьому знаходиться директор Буковелю, пан Олександр Шевченко. Прошу звернути увагу, які манюні вчаться кататися. Ось вони з інструктором.
Давай, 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 давай.
Ось буває таке. А це наша лижниця.
Це наша лижниця, тебе знімає, блядь, що?
І Наталочка. Ось як вона вміє розвертати.
Прямо чи наліво?
І завершуємо наше відкриття. Ось бачите, це є гуцульський банош.
Так, з грибами, з шкварками.
Це спеціально. А це гриби, а це шкварки.
А це бринза.
І ми сидимо зараз в дуже прекрасній
І готував чоловік, головне.
Так.
природній хаті дерев'яній.
Повар. Повар.
Ось бачите, які тут
Ой, ще одну тарілку. Неси.
каміни.
Ми собі вирішили, що нас четверо і все.
А ось дерев'яна хатка, де ми відсвяткуємо відкриття сезону.